9 листопада в Україні відзначається День працівників культури та майстрів народного мистецтва. В переддень свята урочиста частина з нагоди відзначення цієї дати відбулася в міському палаці культури. Відомо, що наш Поліський край співочий, творчий та багатий на талановитих людей. Значна частина яскравих особистостей Коростенщини працює саме в галузі культури. Сьогодні нелегкі часи переживають усі. Непростими вони є і для працівників культури Коростенської громади. Проте ці люди знайшли своє важливе місце в реаліях сьогодення.
Не дивлячись на ці важкі дні, місяці, роки, можемо так сказати, діяльність ваша не зменшилася, а навпаки, знайшла витоки такої творчості з відтінком і суми, і радості за наших воїнів, і гордості за них, і проблематика, яка у нас є, але ви на це все відгукуєтеся. Не може не радувати нас те, що потужний волонтерський рух пішов із числа працівників культури. Те, що заходи, які проходять, вони, як правило, всі йдуть в збори коштів для наших Збройних сил України, для територіальної оборони. Ми повинні бути впевнені всі, що ми переможемо, що російський фашизм буде розбитий. Слава Україні!
Цього дня відзначали найкращих, адже це професійне свято тих людей, які присвятили себе благородній справі – відтворювати, зберігати та примножувати безцінні духовні скарби нашого народу. На адресу працівників культури вітальні слова лунали і від помічниці народного депутата України Володимира Арешонкова Тетяни Вигівської. Окремі винуватці свята були відзначені грамотами та подяками. До поздоровлень доєдналася заступниця голови Коростенської районної ради Олена Харченко. Варто відзначити, що у воєнний час працівники культури продовжували працювати, проте робота була в основному в режимі онлайн. Творчі колективи брали участь в різних дистанційних конкурсах та фестивалях, в яких займали призові місця. В свою чергу театральні колективи підтвердили звання «Народний».
За 8 місяців нашої такої цієї війни ми зрозуміли, що музика і творчість – це наша зброя. Це те, що не дає нам опускати руки, тримати стрій та вірити в перемогу. Тому в переддень нашого свята я вас вітаю, бажаю вам міцного здоров'я, життєвих сил, наснаги, гідно витримати ці всі випробування. Єднаймося в наших думках і в наших діях. Зі святом!
Після 24 Лютого я узнав, хто такі культурні працівники культурні. Це наші хлопці, які 25-го вже всі були на місці, які допомагали мені, всім нам зустрічати гостей, бо тут було тисячі, більше тисячі людей, і ми все вспівали робити. Я дякую нашій Коростенській громаді, це і Холосне, Михайлівка, Васьковичі, Розино, Шатрище, да всім ви молодці, бо ви дуже багато робите для перемоги нашого народу. Я хочу привітати всіх вас, добра, миру і злагоди, і до перемоги.
Без традиції нема культури, а без культури нема нації. Адже кожен народ існує доти, доки живе його культура. Саме творчі працівники Коростенської громади зберігають та примножують код української нації.